Так, котлетки виробила. І просто у тарілочці збила один білок і обтягуєте у білок. Не переживайте, що у вас не вийде, чи буде ряповий там, чи негарний, чи буде лопати на цім, на сковорідці. Ніколи. Коли ви так зробите, секрет, секрет такий, а які вони сочні всередині зберігають. Це взагалі. По-перше, швидко і смачно. І дуже гарно виглядає. Наприклад, як гості мають до вас прийти і кажуть, боже, не виходить, якісь такі котлети, стрепаті, негарні. Ну, це секрет зробили і все. Ось такі котлетки смачні, пахне на всю хату. Я вже так давно не жарила котлети, знаєте. Як на свято також готуєш, то не хочуть, а в будний день зробиш, то їдять, аж пальчики облизують. Господиня котлеток нажарила, горох зварився, все. Можна йти по своїх справах.